Всім привіт! Мене звати Леся, я менеджер компанії ЛОРАН. Сьогодні хочемо презентувати наші радіохвильові електрохірургічні апарати ер еф сто від виробника KENTAMED та О Б С сто Сі від виробника О Б С. Радіохвильова хірургія – це атравматичний метод розрізу і коагуляції м'яких тканин без руйнування. Основна різниця даних апаратів зі звичайними електрохірургічними апаратами полягає в декількох особливостях. Відсутність опіку та некрозу тканин, мікроскопічно рівний атравматичний розріз, мінімальна кровотеча в ході операції, значна легкість при розсіченні тканин, мінімальне руйнування підлеглих тканин, виражений коагуляційний ефект, практична відсутність болю, гарне загоєння рани та післяопераційний період, стерилізуючий ефект випромінюваних радіохвиль та гарний косметичний ефект. Радіохвильові апарати підходять для офісних процедур у дерматології, отоларингології, гінекології, пластичній хірургії, офтальмології та ветеринарної хірургії. Далі детальніше про основні характеристики та комплектацію радіохвильового електрохірургічного апарату KENTAMED ер еф сто. Максимальна потужність сто ват, робоча частота чотири мегагерци. Апарат має шість режимів роботи, кожен з яких можна вибрати одним дотиком. Стандартна комплектація даної моделі: радіохвильовий електрохірургічний апарат ер еф сто, кабель живлення для підключення апарату, нейтральна пластина або нульовий електрод багаторазовий, десять одноразових нейтральних пластин, кабель до нейтральної пластини, робоча рукоятка, педаль керування, біполярні щипці, біполярний кабель для підключення щипців, шість електродів різних форм. Компанія ЛОРАН є єдиним ексклюзивним імпортером радіохвильових електрохірургічних апаратів ер еф сто від виробника KENTAMED. Тепер розглянемо радіохвильовий електрохірургічний апарат О Б С сто Сі. Апарат має частоту три і вісім мегагерц, максимальна потужність апарату сто сорок ват. Дана модель має п'ять режимів роботи. Стандартна комплектація. Радіохвильовий електрохірургічний апарат О Б С сто Сі, кабель живлення для підключення апарату, багаторазова нейтральна пластина, кабель до нейтральної пластини, дві рукоятки для управління через ножну педаль, біполярний кабель для підключення щипців, біполярні щипці, педаль керування та дванадцять електродів різних форм. Наша компанія також є постачальником розхідних матеріалів, тому завжди в наявності маємо електроди різних форм та розмірів. Також ми є постачальником розширеної лінійки електрохірургічних апаратів різних потужностей для різних напрямків, евакуатор диму з замінними фільтрами, а також маємо усі необхідні матеріали до апаратів зі стандартної комплектації та більше. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про медичне обладнання. Обіцяємо, буде цікаво!